Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два трилери «Меню» та «Тіло». З вами Кіноблок, поїхали. «Меню» – американський фільм жахів з елементами чорної комедії, знятий Марком Майлодом. Прем'єра картини відбулася десятого вересня дві тисячі двадцять другого року на міжнародному кінофестивалі у Торонто. Марго і Тайлер готуються до довгоочікуваного вечора в елітному ресторанному комплексі «Хоторн». Тайлер – одержимий гурман та фанат таланту шеф-кухаря Словіка, що керує престижним закладом. Цього вечора ресторан прийме лише дванадцять гостей, а спеціальне меню буде представлено самим Словіком. Довгоочікувана вечеря йде не так, як задумано, коли співробітники виявляють, що супутниці Тайлера немає у списку запрошених. Однак на цьому проблеми тільки починаються, а на гостей чекає багато неприємних сюрпризів.
Добрий вечір.
Я взагалі не знав, що від нього очікувати. Ну так, трилер, але що саме, про що, взагалі поняття не мав. І якщо чесно, фільм мене дуже здивував. Якщо чесно, це найбільш концептуальний трилер, який я бачив за останні роки. Тут немає детективної складової, хоча певна загадка тут присутня. Взагалі цей фільм загадка, я постійно задавав питання «Як? Чому? Навіщо?» І насправді декілька таких питань все ж залишилось. Про них я розкажу трошки детальніше в невеличкому блоці зі спойлерами. Насправді цьому фільму дуже не вистачає виправданості того, що відбувається, не вистачає бекграунду для героїв, тому що концепт то цікавий, але щоб і фільм вийшов хороший, потрібно трошки більше. Взагалі цей фільм моментами схожий на комедію. Відбуваються ситуації, які взагалі не вписуються в загальну картину, і вони зменшують градус того, що відбувається. Але робиться це все в якомусь такому абсурдному стилі, так тема і надзавдання простежуються. Вони такі досить глобальні, що людству потрібно переродитись, щоб позбутись всіх гріхів. Але от якби воно це все було б вмотивоване, то взагалі було б супер. Ральф Файнс грає головного шефа Словіка. Він лякає, він змушує себе боятись, але дуже прямолінійно, все в лоб. Я злий, бійтесь мене. Ну і знову ж мотивація.
Ми лише налякана наносекунда.
Ніколас Холт грає Тайлера. Насправді зіграв досить непогано, його персонаж зрозумілий, але я вже казав про мотивацію, так?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він.
Аня Тейлор Джой грає головну героїню Марго. Бекграунду не вистачає, явно не вистачає. Хоча вона мені взагалі не сподобалась в гострих картузах, огляд на який є на моєму каналі, то тут вона в сучасності існує максимально органічно, і я думаю, що їй більше не потрібно лізти в історичні проекти.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Оцей фільм дуже атмосферний. Ти сидиш як на голках, не знаєш, що відбудеться через секунду, і моментами досягається такий рівень саспенсу, що хочеться поставити на паузу і трошки перепочити. Оцей кулінарний світ, який створили автори, дійсно захоплює, але от скованість локацій. По факту їх тут три-чотири. Хоч це і створює атмосферу такої замкненості, але тоді треба було б робити ще менше, на цьому будувати історію. А так вийшло ні туди, ні сюди. От найбільша проблема цього фільму – чому кухарі взагалі слухаються цього шефа? Хоч би якийсь гіпноз приплели, а так взагалі нічого. Чувак взяв застрелився, інший пішов повісився. Що, шеф такий майстер слова? Та ні. Про фінал я чув, що він незрозумілий, е, типу, чому він Марго відпустив. Але я зрозумів його так. Вона якби прийняла правила цього закладу, ну а шеф такий принциповий і не може піти проти примхи клієнта, який діє за правилами. Незадоволений обслуговуванням, просить завернути з собою. Ну це насправді досить таке складне і закручене пояснення, але по-іншому його дуже складно виправдати. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет шість, актори вісім, атмосфера дев'ять. Загальний бал вісім з десяти. Люблю я концептуальні речі, і фільм мене тримав в напрузі, тож якщо вам теж таке до вподоби, то я рекомендую. Але не чекайте, що вам щось пояснять. Просто спостерігайте за їжею. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Тіло. Іспанський містичний трилер дві тисячі дванадцятого року. Співробітники поліції розслідують справу працівника моргу Анхеля Торреса, який потрапив під колеса автомобіля вночі. Він був чимось дуже наляканий, коли вибігав на проїжджу частину. Анхель Торрес отримав дуже серйозні пошкодження, включаючи черепно-мозкову травму, і впав в кому. Під час розслідування стало відомо, що після закриття моргу охоронець Торрес подзвонив в поліцію та просив надіслати патрульну машину. Також поліцейські дізналися про те, що в морзі спрацювала сигналізація, а з третього відсіку зникло нещодавно привезене тіло.
Якщо ви ще не дивились спецвипуск «Проєкт року», де я разом з моїми гостями обираємо найкращий проєкт дві тисячі двадцять другого року, то подивіться, ви що. Так от саме в ньому мені його порадили. Е, ну, не буду казати, хто і на якому місці, просто гляньте. Ну, і це дійсно один з найкращих детективів, які я бачив. Давайте коротко, постараюсь без спойлерів. Якщо вам подобається «Невидимий гість», то певно і цей фільм також сподобається. Якщо ви ще й «Невидимого гостя» не дивились, то ви дуже багато чого втратили. Взагалі це такий трилер-детектив, тут немає якихось візуально винахідливих вбивств. По факту дуже велика частина фільму строїться на здогадках і людській психології. В загальному у мене було дві версії. Перша така досить банальна, простенька, друга більш закручена в дусі одної серії «Чорного дзеркала». І насправді я був дуже близький до істини, але є в цьому фільмі два глобальних твіста, про які я й думати не міг. Це також, окрім трилера-детектива, ще й також соціальна драма про класові нерівності. Щось схоже було в «Блідо-блакитному оці». В загальному сюжет дуже закручений, з хорошим оповіданням, але от таке відчуття, що чогось не вистачило. Хоча всі лінії закрили, не було більше питань, я навіть не можу це пояснити, дуже дивне відчуття. Давайте краще розкажу про акторів. Так як вони всі іспанські і для широкої аудиторії не сильно відомі, то й розповідати я буду про них в загальних рисах. Белен Руеда, персонаж Майка. От якщо чесно, персонаж досить карикатурний, от і грає вона так же само. Не сильно мені сподобалась її гра, вона вибивалась з загальної картини. Уго Сільва грає Алекса, головного підозрюваного. А от він зіграв досить круто, спокійно, без всяких награвань, його лінія була максимально зрозумілою. І Хосе Коронадо зіграв головного детектива. Грає класно. Це все, що я про нього скажу. Хороші локації, видно масштаб, постановка сцен дуже хороша, і який же тут блискучий грим. Він водночас лякає і захоплює. Музику не примітив, так нагнітаюча була, але не більше. І він взагалі не застарів, хоч пройшло одинадцять років. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет десять, актори дев'ять, атмосфера десять. Загальний бал десять з десяти. Це дуже хороший детектив, і тому я однозначно рекомендую його до перегляду, але, на мою суб'єктивну думку, «Невидимий гість» був трошки краще. Тож я дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!